На всі заяви Трампа вчорашні вирішив відповісти заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. Вранці встає, випиває чарку, і колишній президент Російської Федерації, е, такий технічний, так, тому що його поставили на чотири роки, поки Путін е, міняв Конституцію. Дмитрій Медведєв відреагував на ультиматум президента С Ш А Дональда Трампа щодо запровадження жорстких санкцій проти Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто домовленостей. Про це він написав в американській соцмережі X, тому що їхня якась не дуже є імпортозаміщенна. Він вважає, що Трамп висунув начебто театральний ультиматум Кремлю. Цитуємо. «Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована. Росія була, Росії було байдуже». Знову ж таки, Медведєв заявив, що Росії, а відповідно і Путіну, байдуже, що там говорить Трамп. Я думаю, договориться Медведєв, реакція з Білого дому буде однозначно, можливо, не гучна, можливо, не публічна, але наступного разу він буде думати, що він пише і каже. Просто вам нагадаю, у червні Медведєв ем, вже наражався на критику з боку Трампа, який висловив, висловив невдоволення щодо коментаря останнього про ядерну зброю Ірані. Ірану. Пригадуєте, коли були бомбардування ядерних об'єктів Ірану, Медведєв написав, що, мовляв, от тепер інші країни, є, вірніше, країни, які будуть надавати ядерні боєголовки Ірану. Трамп на це обурився, сказав, невже справді таке Медведєв написав? І після цього Медведєв напис-, знову ж таки, виправдовуючись, в соцмережі, сказав наступне. Та ні, ні, Росія нічого передавати не буде, ми мали на увазі, що є країни інші, які можуть передати. По наших партнерах.